В одеській школі відкрили меморіальну дошку військовому Сергію Коновалову за позивним «Роланд». Родинна підтримка у ЗСУ. Батько, син та зять служать в одному підрозділі. Втратив руку на війні та хотів покинути дівчину, аби не бути їй тягарем. Історія кохання військовослужбовців ЗСУ.
Вночі ворог атакував Одещину та Миколаївщину ударними дронами-камікадзе типу «Шахед-136». 6 безпілотників-самогубців знищено нашими воїнами-зенітниками. В Чорному морі чисельність корабельного угрупування ворога складає 14 кораблів та катерів, які маневрують уздовж узбережжя Криму. Серед них 5 великих десантних кораблів та 3 носії крилатих ракет з сумарним залпом до 1,5 десятки калібрів.
Церемонія, присвячена відкриттю пам'ятної дошки випускнику нашої школи Коновалову Сергію, оголошується відкритою.
В Одеській загальноосвітній школі номер 92 відкрили пам'ятну дошку військовому Сергію Коновалову, який загинув у бою на Херсонщині 14 липня. Сергій навчався в цій школі з 8 класу та випустився у 2017 році.
Це день пам'яті наших козаків. Коли ми шануємо всіх тих, хто боронить нашу землю, і тих, хто сьогодні не з нами. На жаль, Сергій також не з нами. І ми дуже вдячні побратимам, тому що саме завдяки їх повагі, шані і любові до Сергія саме в цей день відкрита табличка.
Під час урочистостей лунав гімн України, також була хвилина тиші. На відкриття меморіалу прийшли побратими Роланда та мама.
Це пам'ять про мого сина. Це дуже важливо, щоб пам'ятали кожного, хто там загинув. Раді цього, мабуть, вони пішли, щоб був мир, щоб діти могли навчатися. І тому на школі це і є важливо, щоб відкривали і пам'ятали.
Ну, він був непересічною людиною, він таки вирізнявся серед своїх ровесників тим, що <clears throat> ну, з 12 років він вже в патріотичному русі. От, і не просто там от, просто участь в якихось акціях, а він, ну, якби тренувався, готувався до війни ще 10 років тому. От, і коли вона почалася, він хотів на фронт, навіть тікав на фронт, його батько забирав з ДУКу правого сектора в Одесу, і потім, коли виповнилося 18 років, я знаю, він підписав контракт з Збройними силами.
Нагадаємо, 22-річний одесит Сергій Коновалов загинув 14 липня у бою на Херсонщині. З 24 лютого він служив у складі 28-ї окремої механізованої бригади. Влада Матичук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 14 жовтня. Особовий склад – близько 64 300 осіб. Танки – 2521 одиниця. Бойові броньовані машини – 5172 одиниці. 1566 артилерійських систем, 362 реактивних систем залпового вогню, 186 засобів протиповітряної оборони, 268 літаків, 1199 безпілотних літальних апаратів, 240 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3944 одиниці. Спеціальна техніка – 142 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 316 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Це підрозділ зв'язківців. Тут служать одночасно батько, син та зять однієї родини. Зараз вони лагодять зв'язок біля одного з населених пунктів Одещини.
Пішов добровольно, тому що маю раніше теж був зв'язківцем і знаю дуже добре всю дану зв'язь. Прийшов добровольно і пішов служити в дану часть. На даний період потім за мною, як через 5-6 днів пішов син і зять.
Поки батько займається встановленням антени, син спільно із побратимом готує місце під супутник.
Ми розширяємо його?
Так. Чуть-чуть так. Щоб ми могли її знайти луч направлення.
Найти луч, я тобі знайду луч.
Коли все це почалося, я батька забрав з лікарні, він тоді саме проходив курс лікування. Кажу, що поїхали домой. Він каже, ні, остав мене тут, ну, в нашому населеному пункті. Потім він прийшов додому, каже, все, я їду на війну. Пройшло декілька днів і теж пішов в воєнкомат. Коли батько їхав, мама плакала, я їхав, дружина, звісно, плакала, і мама теж, і Віталіка, дружина, тобі ж моя сестра теж, ну, як і всі, як і у всіх родинах. Теж переживають, теж чекають.
Зять Олександра Приліпухова Віталій Корнієнко прийшов до підрозділу пізніше інших – за 2 тижні.
Я був технологом хлібобулочного виробництва. Я забезпечив весь район хлібом. Мене зразу взяти не захотіли, тому що кажуть, як це виробництво станеться без технолога. Батько, як старший, він завжди приглядає за нами. Так, відносини зовсім, добрі відносини. У нас немає ні разногласій, нічого такого немає. Він дає поради деякі, він каже, що можна робити, що не що треба робити, що не треба робити.
Як себе поводити в різних екстремальних ситуаціях.
Командир чоловіків Олександр Мускаті каже, бачить, що сімейні зв'язки дають підтримку.
Вони чудово справляються зі своїми обов'язками, і за рахунок того, що вони сім'я, вони один одного підтягують. Якщо десь хтось щось не знає, то один одному допомагають, і по службі це навіть краще, що вони родина, а не просто знайомі, не просто побратими.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Это крест святого Бенедикта, это наградной. Для меня он ценный, и он постоянно со мной. Шеврон – это «Pro Deo et Patria», за Бога и Отечество. Это международный девиз капелланов. Вот, обозначение видно, что я медик.
Олена Живець показує речі, без яких не може вийти на службу. Вона військова медикиня та капеланка. 7 років вона прослужила на передовій, тож наступного дня після повномасштабного вторгнення Росії до України знову пішла до військкомата.
Я приняла такое решение, взяла спальник, взяла каску, бронежилет, все свое, там кучу гуманитарки, с военным билетом, потому что я медик, я военнообязанная с 88 года. Пришла и оказалась единственным медиком на два военкомата. Вот, и пришла и осталась, и являюсь боевым медиком нашей областной роты охраны.
Служить Олена як медикиня. Для своїх побратимів вона ще й капеланка. Каже, віра не забороняє їй взяти до рук зброю.
Если к нам домой пришли, мы просто обязаны взять в руки оружие и защищать то место, где мы находимся. Многие приняли меня как медика, а когда уже привыкли ко мне, узнали мою историю, говорят: а почему капеллан? А может ли быть капеллан женщина? Ну, может, хотя я одна здесь по Одессе.
Після закінчення війни Олена планує повернутися до чоловіка, трьох дітей та онуків. Також не залишить і службу в церкві. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Пам'ятаю, сіли в машину, ти був дуже серйозний, так подивилися, ну серйозно, та серйозно.
Ну да, даже нормально не попрощався з тобою.
Владислав та Тетяна згадують, як почалися їхні стосунки. Це сталося минулого року на День Незалежності. Та вже незабаром парі довелося на деякий час розлучитися. Владислава відправили на навчання, а в листопаді до зони ООС. Там він пробув до початку повномасштабної війни.
Ввечері 23 числа нам командир дав команду про готовність, тобто, щоб перебазувати основну техніку на запасну позицію. А я з двома водіями повернувся на нашу основну позицію, щоб потім, коли відстріляють, ну, здійснять перші пуски, тобто ракет, щоб ми відвели як техніку, яка там залишилась. Ми зайняли оборону, якби готовність була, ми зайняли оборону по окопам і десь примірно 4:20 по нам був здійснений ракетний обстріл, тобто по нашій основній позиції. І під час другого влучання ракети, вона поблизу мене впала там, метрів 15, і То я зазнав поранень.
Так Владислав залишився без однієї руки.
Я прокинувся в лікарні, подивився просто на ліву сторону. Тобто я спочатку врачів просив, щоб якби він якмога менше там відрізав руки. Тобто я розумів, що там, наприклад, кість там, ну, просто не спасти, а ну, остальну там часть руки думав, що спасуть. І якби просинаюсь і бачу, що є тільки до плеча, тобто рука.
Тетяна – бухгалтерка в одній з військових частин. Згадує, 24 лютого була на чергуванні. Після початку обстрілів зв'язок із Владиславом обірвався.
Вже вийшов десь на зв'язок біля 11 години. Знайшла медсестра, яка ну, в тій лікарні, де він знаходився, в соцсетях, і мені написали. Я вже зателефонувала, сказала, що він живий, ну, поранений важко.
Пам'ятаєш, як я ти казав, коли відходив від наркозу, що ну, хочу з тобою розійтися, і якби із-за цього.
Пам'ятаю, залиш мене там, я тобі не потрібен, знайдеш іншу, повноцінного, здорового.
Да.
Я тобі сказала, ні, не залишу, то що я тебе кохаю.
Ну, да, зараз на це можна дивитися якось з усмішкою, тобто на цю ситуацію.
Буду до кінця.
А в той момент, на той час це було не смішно.
На той час зовсім не смішно було.
Якби я думав, що буду тягарем.
Це одне з місць, де закохані полюбляли проводити час разом. Кажуть, його майже не залишилося на прогулянки після початку повномасштабної війни, тож приходять сюди рідко.
В подальшому планую, да, проходити службу. Сподіваюся, що не звільнять з лав Збройних сил України після закінчення війни, тобто не думаю, що буде все добре. Взагалі-то хотілося б залишитися служити, а там уже як вирішить держава. Тобто, а так планую. Так. Тобто поставлю протези і, в принципі, я зможу виконувати всі завдання в повному обсязі.
Наразі пара очікує на перемогу, планують одружитися.
Створення сім'ї в майбутньому, вже коли буде перемога.
Ольга Лапшина, Сергій Романенко. Новини Суспільне. Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 15-16 жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-західний 3-4 метри на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 7 до 10 вночі та від 14 до 16 градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність. Температура повітря вночі 7-9 градусів, вдень 14-15 із позначкою плюс.